Всім привіт! З вами Alex, і я хочу вам розповісти, як швидше нафармити очки бойової перепустки в World of Tanks, в танчиках. Отже, етап перший. Етап перший — виконання щоденних завдань. Заходимо в завдання, і в нас в завданнях маємо таких три завдання, за які нам даються ось тут внизу очки бойової перепустки. Виконаємо, виконуємо їх і отримуємо плюхи, як то казав. При виконанні цих трьох завдань відкривається бонусне завдання, за яке ми отримаємо двадцять п'ять очок бойової перепустки. Отже, в день ви можете при виконанні щоденних завдань отримати приблизно в районі сімдесяти очок бойової перепустки. Я так, я не лічив там до, до кожного, як то казав, до кожної дрібної подробності, як то казав, але якось так. Але може і більше, бо тому що ви будете на танчиках виконувати, і само собою за кожний бій ви будете отримувати е, якісь очки, про які я зараз вам розповім. Отже, з щоденними завданнями ми розібралися. Три щоденних завдання, четверте бонусне. За преміум завдання е, очків бойової перепустки не надається. Якщо я помиляюся, так і є. Ми не отримуємо за премки очки бойової перепустки. Отже, етап номер два. Фарм очок від четвертого левела починається до десятого. Е, ну, за таким е, схематом. Е, в потрапляння топ три за досвідом ви отримаєте за перемогу сім, за поразку або нічию п'ять очок бойової перепустки. За попадання в топ десять, за перемогу п'ять, за поразку нічию три. Ну, можете собі, як то казав, прикинути, що до чого. Така, така система, як то казав, нарахування очок. І друге, друге, що я вам хотів розповісти, про це в Ютубі я, ну, може десь і є, але я не, не зустрічав, що хтось розказував, як е, пришвидшити Пришвидшити фарм очок е, другим способом, який я вам зараз розповім. А спосіб такий: в кожного танчика є свій ліміт очок. Е, наприклад, в четвертого левела ось у нас є танчик четвертого левела Panzer три J. Отут вгорі в нього є така циферка. І отут показано е, ліміт, ліміт е, очок, які ви ним, тим танчиком можете нафармити в цій перепустці. І за закінчення цього ліміту, отже, як ви нафармили сімдесят очок, ви отримаєте нагороду. Нагороду за закінчення. Е, нагороду ви отримаєте, як ви бачите на даний момент, п'ятнадцять очок бойової перепустки. Це бонус такий за закінчення фарму на даному танку. Отже, і вам викине повідомлення, що е, більше ви тим танчиком не зможете нафармити оч-, додаткові очки, е, скористайтеся іншою технікою. Отже, буде такий ліміт. В четв-, в четвірок один ліміт, в п'ятірок, е, вісімдесят п'ять ліміт, е, в шісток, шісток ліміт в нас сто, е, сімки у нас мають двісті п'ятдесят, вісімки чотириста, дев'ятки в нас мають п'ятсот п'ятдесят і десятки в нас мають брум-брум-брум-брум, сімсот очок. Але за кожний, е, кожний левел бонуси різні за закінчення ліміту очок. Бонуси в кожному левелі танка різні. І е, я так думаю, на мою думку, я не знаю, це, ну, це моя думка. Е, я би радив е, фармити на малих левелах. Тому що от, е, візьмемо приблизно, от танчик у нас є тяжик, так, восьмого левела, в нього ліміт чотириста очок. А на тих чотириста очок ми можемо е, взяти, ну, за, скажімо так, в нього ліміт чотириста очок, за які дають е, бонус двадцять п'ять очок е, за досягнення ліміту. А якщо ми на тих чотириста очок візьмемо, наприклад, четвертого левела, В нього сімдесят очок, так? І от прикиньте, я грубо так скажу, це буде танчика чотири по сімдесят, так? Ну, приблизно на ту суму чотириста очок. Але тоді за тих чотири танчика ви нагороду отримаєте е, шістдесят ліміт очок. Бонус. За закінчення тих ліміт очок ви отримаєте шістдесят за чотири танка. Тобто, е, один танк чотириста ліміт очок отримує двадцять п'ять бонуса, а чотири танка сімдесят ліміт очок отримує шістдесят бонуса. Ось вам велика різниця, що на малих танчиках краще фармити бойову перепустку, ніж на великих. Ну, я думаю, ніби по цьому всьому все сказав. За кампанію я не пам'ятаю. Отут є кампанії, за проходження яких е, вам дають нагороду техніку. Але я не пам'ятаю, щоб тут ем, нараховувалися ліміточки. Просто за бій ліміточки заходять, а за перемогу і закінчення, мені здається, нема. Ну, це все, що я вам хотів сказати. Надіюся, це відео було вам корисне. З вами був Alex. Всім пока-пока. Гарного всім бою.